Така структура, мабуть, що буде реєструватись, хоча я завжди був проти всяких реєстрацій, але я думаю, що все-таки вона буде реєструватись, бо наполягають. І де вона буде реєструватися, поки що ми не знаємо, але точно знаємо, що центральний склад, який буде приймати, центральні склади, які будуть приймати гуманітарну допомогу з Європи, будуть знаходитись в Івано-Франківську на початках. Крім того, склади вже є в Харкові і склади є в Дніпропетровську. Крім того, ще одна причина, по якій збирались волонтери і з чим стикнулися, уряди, саме уряди європейських країн, багатьох європейських країн розчарувалися в співпраці міжурядовій, між урядами своїх країн і між урядом нашої країни. Зараз буде пробний старт, якого чекає Європа. Це є уряд Угорщини. Іменно уряд Угорщини надає гуманітарну допомогу, яка приходить не на урядову структуру України, а приходить на громадську організацію. У мене є список всього, що він вже перекладений на українську мову.
Імені діаспорних структур, діаспорних організацій. Ну, що сказати, взагалі це дуже важлива справа. У всіх, як би сказати, напрямках, які зараз працюються, дуже важливо є консолідувати роботу в діаспорі плюс в Україні в кожному напрямку. Так що бачите, що це один зараз з найважливіших напрямків, це є збирання гуманітарної допомоги, і якраз це є дуже важливо об'єднати всі, як би сказати, чесні волонтерські організації України.
З румунськими представниками була вже передача документів. Зараз на рівні Мінсоцполітики йде вже закінчення оформлення вантажу. Так що я думаю, що ми десь в кінці місяця будемо мати перший захід вантажу.
Ну, Європа нам поставила деякі умови. Умова, що обов'язково має перепадати допомога переселенцям, ну то вже на наш розсуд кому, але переселенцям. І однозначна умова, що в процесі роботи приймаючих сторін має бути, ну, з десяток офіційних, щоб уникнути і запобігти зловживанням.
З другої сторони, мені цікаво, ну, якщо це йде координація, створення єдиного логістичного центру, чому спочатку не були створені організації, база цих організацій, буквально кілька організацій, а в області сотні людей допомагають армії, всім там людям. Тобто, ну, десь якась є необ'єктивність цього процесу.